Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Верховний суд оголосив, що під час дії воєнного стану віросповідання не звільняє громадян від військової служби. У рішенні суду йшлося, зокрема, про свідків Єгови, віровчення яких не дозволяє виконувати будь-яку військову службу. На переконання суду, перебування держави у правовому режимі воєнного часу є вагомою причиною, щоб вести мову про необхідність виконання військового обов'язку всіма громадянами України, незалежно від їхнього віросповідання, зокрема і свідками Єгови. Україна наживо. Отже, свідків Єгови будуть брати на фронт. Крапка. А усіх, хто вірує, вірян різних конфесій, будуть брати на фронт. Крапка, сказав Верховний суд України. Ну, а я прокоментую цікаве речення. Ви знаєте, от я завжди люблю дивитися, як кажуть, в корінь. А от тут є таке цікаве речення. Щоб вести мову про необхідність виконання військового обов'язку всіма громадянами України. Себто свідки Єгови повинні йти на фронт. А чиновники, які теж мають необхідність виконання військового обов'язку, і 90% яких є офіцерами запасу, вони, значить, не мають йти на фронт. Не мають такої необхідності виконання, так, всупереч Конституції, рішення Верховного суду. Депутати, їхні помічники теж не мають, так. Блатні приближені влади, ТЦК, поліцаї теж не мають. Себто єговіст, який навіть не служив в армії, так, який молиться, він повинен брати в руки зброю і йти захищати. Тому що, цитую, необхідність виконання військового обов'язку всіма громадянами України. Так, так, правильно, правильно. Але ж чому єговіст, який навіть не служив в армію, недогодований, напівголодний, напівхворий, тому що всі зараз живуть, ледь виживають українці, повинен захищати чиновника, депутата, ТЦКуна, поліцая, блатних приближених влади і інших жирних головатих, да? Питання, чому? Ну чому? Вони ж теж по Конституції, Необхідно виконувати військовий обов'язок всіма громадянами України. Себто прості українці, селяни, робітники, віруючі, повинні йти воювати, тому що необхідність виконання військового обов'язку. А блатні, головаті, верхні, жирні чиновники, депутати, бандити, контрабандисти, кримінал, приближені, старости і їхні сім'ї, діти, куми, свати, да, у них нема необхідності виконувати військового обов'язку. Не розумію цього. А ви розумієте? Прокоментуйте, може, я не правий.